Ми розшукуємо 16-річного Костянтина Червова, який зник ще у перший день повномасштабної війни. Хлопець мешкав на Херсонщині в Каховському районі у місті Таврійськ. І уявіть, від 24 лютого 2022 року про нього не було жодної звістки. Відтак, я дуже прошу усіх уважно придивитись на фото Костянтина. Він виглядає на 15-16 років, у нього темно-русяве волосся та сіро-зелені очі. Якщо раптом хтось бачив хлопця або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Важлива будь-яка інформація. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 10-річного Артема Холодного, який зник на Харківщині ще у вересні 2022-го. Допомогти відшукати хлопця попросила його мама. Уявіть, жінка вже більше року не бачила та не чула свого сина.
Звертаюся до всіх, хто може бачив чи знає якусь інформацію щодо моєї дитини, мого сина, Холодного Артема Андрійовича. Якщо хтось бачив чи чув інформацію якусь може надати, прошу вас дуже це зробити, тому що серце матері розривається і
Річ у тім, що батьки Артема Холодного розлучені і мешкають окремо. Так сталося, що коли почалась війна, хлопець був із батьком у місті Куп'янськ на Харківщині. На третій день повномасштабного вторгнення місто було повністю окуповане, а згодом там обірвався зв'язок. Майже 6 місяців пані Олена не мала жодної звістки про свого сина і лише у вересні 2022-го отримала від нього коротеньке повідомлення у Вайбері.
це був вересень, десь 10-13 вересня прошлого року, 22-го.
Нагадаю, що у вересні минулого року бійці ЗСУ звільнили Харківщину від окупантів, і саме в цей період син пані Олени вийшов на зв'язок. Звісно, що жінка намагалась зателефонувати Артему. Написала йому не одне повідомлення у відповідь, але усі спроби виявились марними. Зв'язок із дитиною вкотре загадково обірвався, і де Артем Холодний перебуває зараз, так і невідомо. Тому дуже важлива ваша допомога. Погляньте ще раз на фото та запам'ятайте обличчя хлопчика.
Він дуже активний хлопчик, світловолосий, такого худощавого тілостроєння. На зараз має вже піти в 5 клас, світлоглазий, сіро-голубі очі. Активний, добрий, хороший хлопчик.
Якщо раптом хтось бачив Артема Холодного або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Я розповів лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали більше тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але і досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити і куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер 116 30 або пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію. Крім цього, всі, хто мене зараз бачить, вже може допомогти у розшуку зниклих дітей. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.